Різниця між квітами, які стоять у горщиках і які висаджені в ґрунт. Велика різниця, тому що у горщиках вони в'януть, а в ґрунті вони прекрасно себе почувають. Тому робіть висновки, краще висадити в ґрунт. Часто задаєте питання, чи висаджувати їх, чи що з ними робити. Особисто я, коли купую якусь квітку, я її зразу при можливості висаджую в ґрунт, у відкритий. Тому що у ґрунті їй комфортніше. По-перше, їй коріннячко вона розправить собі, буде рости, польєте ви їй, буде більше їй місця. А в горщику, звісно, вона випила всю водичку і все, пов'яла. Тепер її треба доводити до пуття, оживляти, і щоб вона була гарненька і радувала на грядки. Тому що всі ось, які в мене стоять на грядці тут, на цих горщиках, я хотіла так прикрасити свою грядку. Ну, бачите, не получився в мене такий, ой, як сказати, <laughs> така штучка. А ось тут, де я висадила їх вже на скопану, на нову грядку на свою, то тут прекрасно, бачите, росте. Робіть висновки і учіться на чужих помилках. Всім гарного дня, всього доброго.